Восьмий клас хімія. Характеристика хімічного елемента. Мета уроку – з'ясувати алгоритм, за яким характеризують хімічний елемент, складати характеристику елемента. Зрозумівши суть періодичного закону і знаючи, яка інформація про хімічні елементи міститься в періодичній системі, спираючись на електронну будову атома, ви можете скласти характеристику елемента. Вміти характеризувати елемент за його положенням в періодичній системі – це компетентність учня на уроці хімії. Характеристика знадобиться під час розв'язування різних вправ. Пропонуємо скористатися наведеним нижче планом. Перше. Назва і символ елемента, його місце в періодичній системі, а саме номер періоду, номер групи, головна чи побічна підгрупа. Другий пункт характеристики – це відносна атомна маса. Третє – склад атома, тобто кількість у ньому протонів, електронів і нейтронів, якщо елемент належить до 20 елементів, указаних в попередньому вивченому параграфі 4. Четвертий пункт плану характеристики хімічного елемента за його положенням в таблиці Дмитра Івановича Менделєєва. Електронна будова атома, тобто розміщення електронів на енергетичних рівнях і підрівнях, а також в орбіталях різних типів. П'яте. Тип елемента S, P, D чи F. Його хімічний характер, металічним чи неметалічним є елемент. Сьоме. Це тип простої речовини елемента, метал чи не метал, і її назва. Спробуємо практично охарактеризувати хімічний елемент фосфор, скласти його характеристику. Як розв'язувати такого роду вправи? Розв'язання. Перше. Елемент фосфор міститься у третьому періоді, п'ятій групі, головній підгрупі, символ елемента П. Розглядаємо малюнок 21. Ви бачите на ньому клітинку фосфору в періодичній системі. Відносна атомна маса елемента, ось вона в цій клітинці, 30,974 тисячних. Порядковий номер елемента, тобто його протонне число, 15. Це число вказує на те, що в атомі фосфору міститься 15 протонів, 15 електронів. У клітині це порядковий номер елемента. Фосфор є одним із 20 елементів, кожний з яких має атоми з однаковою кількістю нейтронів. Нуклонне число А для нього отримуємо, округлюючи значення відносної атомної маси фосфору до цілого числа. Це 31. Кількість нейтронів у ядрі атома дорівнює різниці між нуклонним і протонними числами. Відповідно, 31 мінус 15 – це число 16. Оскільки фосфор міститься в третьому періоді, то електрони в його атомі розташовані на трьох енергетичних рівнях. Перший і другий рівні заповнені, на них перебуває відповідно 2 і 8 електронів. Такою є електронна будова атома елемента номер 10 інертного газу неону. На третьому зовнішньому рівні міститься 5 електронів. Їх кількість для елемента головної підгрупи збігається з номером групи. 2 електрони на 3s підрівні і 3 на 3p підрівні. Електронна формула атома фосфору ось така: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Або записуємо конфігурацію попереднього в таблиці інертного газу неону і розписуємо третій зовнішній енергетичний рівень фосфору 3s2, 3p3. Графічний варіант цієї електронної формули який? Ось ми бачимо перший енергетичний рівень S підрівень, два електрони з різними спінами. Другий енергетичний рівень, третій зовнішній, складається з S підрівня, P підрівня і D вакантного, незаповненого підрівня. На S підрівні 2 спарені електрони, а на 3P підрівні неспарені 3 електрони. П'ята частинка характеристики. Фосфор належить до P-елементів. Чому? Тому що у нього, ви бачите, заповнюється P-підрівень, він ще не заповнений. Тому що під час заповнення електронами орбітали атома останній електрон надходить у P-орбіталь. Ось він, останній P-електрон. Фосфор – це не металічний елемент, оскільки в його атомі більше трьох зовнішніх електронів, а саме їх 5. Більше трьох – значить не метал.
Окрім цього, він перебуває справа від ламаної лінії в довгому варіанті періодичної системи. Шосте. Максимальне значення валентності фосфору 5 – це елемент п'ятої групи, а мінімальне – 3, такою є кількість неспарених електронів в атомі. І так, валентність фосфору 5, максимальна, вона пов'язана з оцима зовнішніми електронами, які знаходяться на третьому рівні S і P підрівнях, а мінімальна дорівнює 3. Вона пов'язана з наявністю ось цих трьох неспарених електронів на 3 P підрівні. Шосте. Охарактеризували валентність і переходимо до завершення характеристики сьомого пункту. Фосфор утворює кілька простих речовин, які є неметалами. Найважливіші серед них – це червоний і білий фосфор. Загальна назва цих речовин – фосфор. Вона така сама, що й елемента. У клітинці періодичної системи вказано лише одну назву. Для того, щоб зрозуміти тему, спробуйте самостійно охарактеризувати елемент за вище зазначеним планом. Елемент флуор. Звернемо увагу на елемент номер 1 – гідроген. Його розміщують у двох клітинках періодичної системи, які належать головним підгрупам 1 та 7 груп. Кожний варіант розміщення елемента має свої підстави. Гідроген, як і лужні елементи, є одновалентним. Його атом містить на останньому єдиному енергетичному рівні один електрон. Це не металічний елемент. Єдине значення його валентності збігається з мінімальним значенням валентності галогенів. Проста речовина гідрогену – газ водень H2, складається з двох атомних молекул. Як і галогени, він має деякі і спільні властивості з ними. Якому ж розміщенню гідрогену в періодичній системі надати перевагу? Одностайної думки у хіміків немає, тому цей елемент можна виявити і в першій, і в сьомій групі. Складаючи характеристику гідрогену, потрібно враховувати обидва варіанти його розміщення в періодичній системі. Тож, навчимося відтворювати висновки, а для цього добре їх зрозуміємо, виконавши вправи диференційні і різнорівневі від простої і до складної.
Хімічний елемент характеризують, указуючи його місце в періодичній системі, символ, порядковий номер, відносну атомну масу, склад і електронну будову атома, хімічний характер, тип, значення валентності. Крім цього, наводять назву і тип простої речовини елемента. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.